Та бля, батарейка сіла. І так, друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні у нас на огляді ось такий екскаватор. Це у нас моделька HUINA 1535-1. Тобто тут уже, окрім цієї стандартної насадки ковша, ще є плюс дві додаткових насадки. Це насадка клещата, типу крабики ось такі, і насадка відбійний молоток. Пакування у нас ось таке чорне. Хоча перед цим у нас була трішки інша коробка, тобто вона була така різнокольорова, і передня частина вона була із прозорого пластику, тобто можна відразу було побачити, що всередині. А так виробники цього разу прислали саме в чорному пакуванні. І, до речі, чорне пакування також вже йде в більш дорожчих модельках. Це, наприклад, HUINA 1592, там також чорне пакування. І воно виглядає доволі круто. Тут у нас деяка інформація по пульту і по акумулятору з зарядкою. Тут, до речі, ще в нас є ручка для транспортування, що доволі зручно. Так, дивіться, коробочка у нас така доволі важка. І давайте зараз розпакуємо і подивимося, що всередині. Погнали. Так, раз. І три. Поставимо його ось таку. Так, все, тут в коробці у нас більше нічого немає. Екскаватор такий величенький. Тут у нас попереду пульт ще також є. А позаду в нас тут викрутка, акумулятор. Це те, що я поки що бачу, акумулятор, зарядка і ще щось для оцих насадок. Давайте зараз відразу я зніму ці насадки, подивимось, які вони. Так, перша насадочка — це у нас відбійний молоток. Так, оп. О. Так, а це насадка клещата. Поки що поставлю його сюди. Так, давайте я зараз відразу зніму. Все розвалюється. Дістану цей акумулятор з викруткою. Так, оп, все. Так, дивіться, в нас тут в першому пакетику викрутка ось така яскраво оранжева, ключик. Ну, це я так зрозумів, що ось цей набір, це саме для насадки клещата. Ну, зараз ми його зберемо і подивимось. Дивіться, також у нас ось такий акумулятор на 500 мАч, 7,4 вольта. Це у нас акумулятор літіонний. Ось із таким конектором для підключення. Так, і ось така USB-зарядка. І, в принципі, по комплектації все. Так, і давайте зараз від'єднаємо наш екскаватор. У нас тут, в принципі, він закріплений тільки на один ось цей хомут. Давайте я відразу дістану пульт.
Так. Екскаватор ми від'єднали. Давайте зараз його знімемо. Так, чук-чук-чук. Його ще від'єднай нормально. О. Так. Це ми давайте поки що покладемо в сторону. Дивіться, ось такий екскаватор. Ну, реально такий величенький, важкенький. Дивіться, я взагалі знімав вже огляд на цей екскаватор, тому залишу десь посилання. Точно залишу під це відео і десь вставлю саме в цьому відео десь зверху, тобто зроблю якусь підсказку. А так, саме зараз я хочу поговорити про базові функції цього екскаватора. І основне, що я вам хочу розказати, це про ці дві насадки, адже цим відрізняється комплектація просто 1535 і комплектація 1535-1. Тобто розкажу вам і покажу про ось цю насадку відбійний молоток і протестуємо ще оцю насадку краби. Ну чи клещата, можете, в принципі, під відео написати взагалі, як правильно її називати, цю насадку. Так, ну що ж, давайте зараз все підключимо і почнемо тест. Акумулятор у нас кріпиться ось тут зверху. Давайте його відразу зараз під'єднаємо. Так, виключається в нас і включається він знизу. Поки що виключу, щоб звук нам не заважав. Так, закрили. Так, і давайте зараз відразу вставимо батарейки в пульт. Так, це я поки відставлю. Так, живиться пульт від двох пальчикових батарейок типу АА. Так, під'єднали, закрили кришечку і закрутили наш гвинтик. Так, все. Екскаватор у нас включається ось тут знизу. Так. І на пульту перемикач включення ось тут посередині. Так. Все з'єдналося. Давайте поки що виключимо звук. Звук у нас виключається ось цією кнопочкою у формі трикутника. Так, все виключили. Ну і ця кнопочка ще відповідає за оцей спецсигнал, його включення і виключення. Ось так. За рух екскаватора відповідають ось ці два важеля, тобто кожен важіль керує своєю стороною гусениці. Тобто, якщо ми нажимаємо ось цей важіль, буде рухатись права гусениця, ось вперед-назад, а ця, відповідно, керує лівою стороною. Ось так. Якщо хочемо його розвернути, ось так. Ну, або так само можна і одною стороною керувати, але так він більш повільніше розвертається. Якщо хочемо рухатись вперед, затискаємо відразу два важеля вперед. Ось так. І якщо хочемо рухатись назад, відповідно натискаємо їх назад. Далі давайте піднімемо нашу стрілу. Так, ось ця кнопочка відповідає за підняття. Ось так.
Далі ось ці дві кнопки, вони відповідають за відбійний молоток. Ми його трішки пізніше сюди поставимо, підключимо і протестуємо. Так, і далі те, що у нас ще доступне в керуванні, це керування ось цією частиною. Ось так. І наступні дві кнопочки, це у нас ось ці, вони відповідають за рух самого ковша. Дивіться, в нас тут як мультикерування, тобто можна керувати відразу декількома елементами. Наприклад, давайте я його зараз відкрию, і ми хочемо типу загребти, натискаємо відразу дві кнопочки вниз. Ну-ка, цікаво, чи три буде працювати. Так, отако. О, бачите, у нас тут відразу можна затиснути три кнопки, і вони всі будуть синхронно працювати. І рух самої кабіни в нас керується за допомогою ось цих двох кнопок. Дивіться, зараз я тако. Ось, наприклад, натискаю. Ось так. І кабіна в нас крутиться віддалено на 680 градусів. Ну і так само вона буде крутитися в іншу сторону. Ще один класний плюс – це те, що стріла може вийти за низ самого екскаватора. Ось дивіться. Тобто потужності хватає, щоб взагалі його підняти. Так. Так, хоп, хоп, хоп. І давайте зараз протестуємо ці додаткові насадки. Так, давайте зараз спершу поставимо ось цю насадку відбійний молоток. Вона в нас ось така. Також у нас тут є провід для підключення. Ось такий. Давайте ми зараз знімемо цю насадку ковша. Так. Так, знімаємо спочатку перший гвинтик. Так, і знімаємо. О. Ого. А тут ми зараз скористаємось нашим ключиком. Ось цим. Можливо, так краще. О, так краще. Так, дивіться, до речі, всі ці гайки, вони із резинкою. Відкручується туго, тому я думаю, що в процесі експлуатації нічого не буде відкручуватись. Ну, да, тут навіть пальцями я не можу його відкрутити. Да, все пішло. Все, знімаємо цю насадку. Далі під'єднуємо. Так, дивіться, поставили наш відбійний молоточок.
Так, зараз його трішки підпихнемо. О, все. Тепер вопрос, як вони хочуть, щоб я його закрутив. Ну, геть незручно, йоперний балет. Отак спробуємо. Реально, вони щось це не продумали, бо тут з двох боків оці вглиблення, і виходить, що ну, тільки таким або якусь брати головку маленьку, щоб його закрутити. Так, ладно, дивіться, давайте я зараз закручу і продовжимо зйомку. Тут я вже закрутив, і зараз закрутимо ось цю частину ще. Ну, тут у нас простіше. Так, сюди ми просто вставляємо цю гаєчку, а з іншого боку вставляємо наш гвинтик. Добре, що з цього боку є на хрестову викрутку, то його простіше закрутити. Все. І підключаємо наш відбійний молоток ось сюди. Роз'єм ми під'єднали. І зараз виходить ось ці дві кнопочки, вони будуть відповідати вже за сам відбійний молоток. Ось так. І так, зараз ми протестуємо наш відбійний молоток. Так, беремо його зараз, затискаємо. Ну, можна трішки під'їхати. Так, пускаємо його вниз. Так, пробило вже майже весь. Ну, щоб ви розуміли, це кінетичний пісок, він реально ну, дуже такий твердий. То, в принципі, насадка хороша. Ну, там як купите, то можете, в принципі, протестувати на якомусь камінчику. Я думаю, що крейду він буде взагалі добре розбивати. Тому ось так. Так, і давайте зараз поставимо ми насадку оці крабики і протестуємо їх. І так, на рахунок ось цієї насадки, дивіться, бо я тут трохи не міг зрозуміти спочатку. Я навіть перед цим подивився деякі огляди на Ютубі, і от більшість неправильно взагалі її поставили. Дивіться, ми спочатку ставимо ось цю нижню частину, яка ось тут з отвором. Ставимо її сюди і закручуємо оцей гвинтик, який там лежить, в пакетику, тобто. Так, вставив.
Так, дивіться, ми його закрутили. Виходить, вже ось ця частина в нас зафіксована. Давайте ще трішки дотягну. Так, в принципі, все. Далі ми під'єднуємо ось цю іншу насадку. Ось так. Далі ми ось цим квадратним гвинтиком прикручуємо основу. То ще попади. Я маю. Так. Так, є. Закручуємо. Тут, в принципі, сама різьба на цих гвинтиках, вона вам не дасть затягнути геть так, щоб воно не могло навіть рухатись. Ось все, да. Так, далі ми що тут робимо? Ага. Далі у нас є ось такі дві пластикові шайби. Тобто одну ми ось сюди вставляємо, тут вона відразу з таким отвором є, а іншу з іншого боку. Так, і вставляємо його сюди. Так, попали. О, єсть. Вона навіть сюди ту клещатку цю гаєчку. І затягуємо. Все. Давайте включимо наш екскаватор. Перевіримо. Ну-ка. Ну, в принципі, затискає нормально. І давайте зараз протестуємо ось цю нашу насадку. Так, давайте ми ще зараз спробуємо з бутилкою води. В принципі, у мене тут 0,5. Я тут трішки надпив, але, в принципі, по вазі також більш-менш нормально. В принципі, взагалі класно підіймає. Ну-ка, давайте ще спробуємо, чи вона загребе цей кінетичний пісок.
В принципі, трохи взяло. Так, дивіться, я якраз його збираю, то, блін, оцим ключиком реально можна задовбатися його збирати. Тому краще візьміть якусь там головку маленьку. Ну, реально набагато буде зручніше, бо поки його тут позатягуєш, то, блін, йо-моє. Ну, це саме ось цю, яка кріпиться до основи стріли. Бо цю другу то взагалі просто тут вона легко ставиться. Назад то нормально. Пойдет ця остання по зборці в зворотньому порядку. Все. І так, дивіться. Так, звук поки виключу. Хочу ще зробити тест, от чи він виїде на ось таку висоту без всяких цих подкатиків. В принципі, тут висота нормальна. Візьму рулеточку. Так, тут у нас 12,5 сантиметрів. Ну, нормуль. І давайте будемо пробувати. Так. Так, начебто не звалиться, надіюсь. Так, чикс. Оп, есть. Блін, все реально круто виїхав. Капець. Так, ось так. Так, а давайте ми тепер попробуємо з'їхати. Так.
Так, обережненько. Так, ну, з'їхати, думаю, простіше. Дивіться, він взагалі вже так їде. Так, оп. О. Все круто. І так, екскаватор реально дуже хороший. Всі три насадки можна дуже класно використовувати в грі, тобто додає такого урізноманітнення. Можна придумати багато різних сценаріїв, де їх використовувати. І я думаю, що це буде взагалі дуже класним подарунком, як дитині, так і дорослому. Дитині то взагалі буде супер, а дорослому, якщо він цікавиться такою технікою, то я думаю, він також буде радий. І так, я маю надію, що вам сподобався даний огляд, тому пишіть коментарі, чи ви взагалі купили даний екскаватор. І обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, бо це для мене дуже велика мотивація знімати ще більше цікавих відео. Ну і в принципі все. І до наступного відео.